Один-два дні, а коли за традицією гуляли цілий тиждень. П'ятниця починальниця, субота коровайниця, неділя вінчальниця, у понеділок е, їсти та пити, у середу похмелятися, а в четвер після обіду та й додому поїду. Заміж вийти чи оженитися намагалися не на день, а на вік, тому до шлюбу ставились з шаною. У народі говорили: заміж іти, не дощову годину перестояти. З добрим подружжям і горе розгорюєш. Також велику увагу приділяли й вибору другої половинки.
А з чого все почалося?
Ну як з чого? Ну, звичайно, з кохання.
В твоїх очах відбились небеса, і я тону в твоїй блакиті. Все ж є на світі чудеса, я покохав найкращу в світі.
З тобою я готова на все, лише тримати за твою руку. Стерплю я все, що доля нам несе, лише я не стерплю розлуку.
В твоїх очах відбився зорепад, хоч оченята в тебе наче зорі. Разом вперед і ні крапельки назад, разом і в радості, і в горі.
В твоїх очах усе моє життя, хвилини радості, захоплення, жалю. Без тебе пусткою здається майбуття.
Найбільше в світі я тебе люблю.
Дівчата, чи ви чули? Сьогодні Ульяну чи сватають. Гайда під вікна.
Добрий вечір.